Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свої нещодавні покупочки косметики, які я здійснила в Єві. Випадково зайшла декілька днів тому в Єву і натрапила на акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. Це означає, що при купівлі двох продуктів декоративної косметики ви отримуєте третій в подарунок. Я залипла <laughs> біля стенду з косметикою Catrice. Мене привабили лаки для нігтів від цього бренду. З ними я дуже добре знайома, я їх замовляла на Notino вже неодноразово. І в доказ цього хочу вам відразу показати лаки, якими я постійно користуюся. От такі три красавчики у мене є. Я спеціально їх не збалтувала, щоб ви побачили, наскільки активно я ними користуюся. Мені дуже подобається ось ця лінієчка More Than Nude. У мене два відтінки з цієї лінійки. Обидвоє лаки мені дуже подобаються. Перший 018 Toffee to Go називається. У нього такий дуже приємний і незвичайний колір такої кави з молоком. Обожнюю цей відтінок, дуже він мені подобається. Якщо не знаю, чим нафарбувати нігті, але не хочеться яскравих кольорів, завжди наношу його. Стійкість просто вражає. Це може бути до 5 днів без всіляких сколів та затертостей. Класний лак. І от другий ось такий, теж лінійка More Than Nude. Це відтінок 07 Nudie Beauty. Можна ці лаки всі придбати і на Єві, і на Notino. Суперова якість, стійкість, кольори не банальні, цікаві, такі дуже красиво виглядають на нігтях. І ось такий лак, це вже я купувала в Watsons. Получається, це називається лінійка 100, він з блискучками ось такими, і відтінок 100 Party Animal. Класний, дуже такий хороший, блискучий відтінок, пробачає помилки, якщо щось там десь не дуже акуратно нафарбували, він просто класно лягає, без всіляких заморочок. Обожнюю ці лаки. Отже, повертаємося до придбання в Єві. Це вже з лінійки Sheer Beauties. В принципі, я цю лінійку знала, я знала, що ці лаки, вони лягають напівпрозоро. І, власне, я була готова до того, що це таки, ну, прям ніжнятіна-ніжнятіна буде. Не стрималася, не втрималася і ось цим лаком вже нафарбувала собі нігті. Це манікюр 3 дні вже. І на початку В перший день, другий день це був надзвичайно класний блиск, тому що, я думаю, що камера повинна передати. Бачите, там таке перламутр, такий фіолетово-рожевий підтон, такий. Не підтон, це просто перламутрові такі вставочки. Це так красиво виглядає, це так надзвичайно ніжно. Дійсно, як колір нігтів, тільки краще. Дуже красиво, просто що в мене зараз вже не дуже свіжий манікюр, але на початку, як пофарбували, це просто пісня. Цей колір ще не пробувала, але теж переконана, впевнена, що він буде класний. У нього теж такий є, ну це не шимер, це перламутр. Реально перламутр, теж такий фіолетово-рожевий. Єдине, що прийдеться нашаровувати. Я наносила на укріплювач для нігтів, в якості бази використовую укріплювачі, 3 шари цього лаку. Ну і, звісно, це вимагає гарної просушки. Тобто треба бути обережними, не займатися нічим таким. Я сушками для лаку не користуюся, тому прийшлось мені почекати, поки все це висохне. І в якості третьої одиниці, яка йшла в подарунок, оскільки я там не побачила кольорових лаків, які мене ще привабили, я обрала собі ось такий Catrice Ultra Stay Base базове покриття. Всі терміни придатності до 27-го року, свіжі лаки, все добре. Думаю, що постоїть в запасах. Сподіваюся, що у цього базового покриття хоча б якийсь буде, ну, ефект зміцнення нігтів, тому що є ця проблема. Хотілося б, щоб нігті були укріплені. І рухаємося далі. Замовила на Єва.ua вже ось такий набір за просто смішною ціною. Він коштував 250 гривень від компанії La Roche Posay. Ось такий набір, який складається з, давайте подивимося, позаду буде все написано, з бальзама Cicaplast. З цим продуктом я дуже добре знайома, неодноразово вже його купувала. Також в набір входить термальна вода, засіб для догляду за чутливою шкірою 50 мл. І Cicaplast спрей, тобто це також заспокійливий засіб, який містить пантенол, мадекасосід. Це дійсно працюючі формули для подразненої шкіри, для атопічної шкіри. Це більш такі лікувальні, аніж доглядові засоби, але вони дуже універсальні і потрібні всім.
І також іде пробничок сонцезахисного флюїду Anthelios 3 мл, SPF 50. Ну, відразу скажу, що сонцезахисні засоби від La Roche Posay мені не подобаються. Також я їх пробувала в пробничках, в таких подібних наборах. Не справили вони на мене враження, білими такими слідами залишаються, дуже плотна консистенція, обличчя пітніє якось під ними, хоча у мене суха шкіра, і я люблю жирні текстури такі, але ні. Вирішила, що куплю цей набір тільки заради Цикапласт. До речі, я його з собою принесла, він трошки у мене підліняв, тому що в подорожі був з чимось там. Але ми можемо подивитися на його текстуру. Він заспокоює, він жирненький, нічого не можу сказати, він не легкий за консистенцією, тобто він такий трошечки тягучий. От, його можна і на руки, і на все тіло, після засмаги використовувати, після косметичних процедур. Він дуже гарно заспокоює, лікує, відновлює шкіру. Для сухої шкіри, от коли у мене прям така обвітрена і суха шкіра, після зимової зараз вітряної такої погоди, можна наносити на все обличчя. Ніякої поганої реакції чи закупорки пор не спостерігається. Все надзвичайно чудово працює. Ось. В подарунок до цього набору мені йшло два засоби. Мене це здивувало. Перший засіб ось такий пробник від українського бренду, з яким я не знайома просто взагалі ніяк. Бренд називається Rekea. Ось. Це кислотний пілінг для обличчя з АХ і БХА кислотами, так званий кровавий пілінг. Тут 3 мл 3 мл в пробничку всьому, і на нього на мейкапі я побачила, вже знайшла відгуки. Не дуже добрі відгуки, але я думаю, що я ризикну і спробую все-таки цей пілінг, тому що цікаво, як це буде працювати. Дійсно цікаво спробувати. І ще один дуже щедрий подарунок, який я отримала, це мініатюра ось такого очищувального бальзаму, гідрофільного бальзаму від дуже дорогого бренду Elemis. Ось так він називається, Pro Collagen Cleansing Balm. 20 мл, тобто це такий не пробник, але мініатюрка.
У нього аромат схожий на гідрофільний бальзам від Heimish. Аромат схожий на крем для рук. Червона шапочка такий був колись в радянські часи. От, цікаво спробувати. Я дуже зраділа такому подарунку. Хочу спробувати косметику такого класу. Це такі великі, ну, дороговартісні продукти, які я не можу собі дозволити поки що. Але, значить, наступна покупочка. Вирішила я собі все ж таки, не дивлячись на те, що я робила замовлення в Oriflame, у мене є в запасі туші і так далі, але змушена визнати, що від Maybelline туші ось ця Sky High, вони є найкращими. Sky High і друга забула в бачоночку такому, ви зрозуміли, всі знають ці туші. Просто коли у мене вони були, я паралельно ними двома користувалася коричневого кольору. Я думала, ну і туші, туші, все нормально. Потім я почала іншими користуватися і побачила, що у мене відпечатуються на верхній повіці. Ну, сліди залишаються від туші. Я зрозуміла, угу. Тепер зрозуміло, чому Maybelline це найкращі туші, тому що з ними взагалі ніяких проблем нема. І якщо обирати між Sky High і тією іншою, то я, напевно, виберу Sky High. На цей раз я взяла в чорному відтінку. Мені не подобається надто оця гнучка, рухлива така щіточка, але результат на віях не викликає ніяких запитань, тому вже пристосуюся до цієї щіточки. В цілому туш на п'ятірку, це супер класні туші. І наприкінці дівчата вирішила шиканути, дуже мені хотілося, і я мріяла, і відкладала цю покупку. Але все ж таки вирішила, що перед Новим роком повинні бажання здійснюватися. Я придбала собі супердорогущий ось такий лосьйон для обличчя від ізраїльського бренду професійної доглядової косметики Holy Land. Цей засіб називається Boldcare Starting Lotion. Він космічних грошей стоїть, ну, для мене принаймні. Зараз він коштує понад 2000 гривень. Я його придбала, була акція на Єві мінус 15% за 1400. Ну, там ще була стара ціна, він так 1800 коштував. Коротше, зараз на нього скакнуло на Holy Land, на Крістіну, на ізраїльські професійні бренди ціни.
Коротше, я про нього дуже-дуже мріяла і вирішила, що він мені ну прям супер потрібний. Якщо ви стежите в інстаграмі за косметологами, за такими магазинчиками, яка реалізовує професійну косметику, зокрема ізраїльську, то ви можете, можливо, бачили, що цей засіб вважається ботоксом без ін'єкцій. Тобто там приголомшливі такі результати, це лосьйон з ефектом вау. Повинна бути дуже така блискуча, натягнута шкіра, тут дуже потужний ліфтинговий ефект іде. У складі міститься гліколєва та молочна кислота. Цим засобом не можна користуватися щодня, це так, на вихід, перед якимось заходами, коли треба класно виглядати. Ну, не більше 2 разів на тиждень, я так розумію, можна ним користуватися, тому що він все ж таки буде підсушувати шкіру. Ось тут об'єм 150 мл. Я думаю, що мені вистачить його надовго, планую ним користуватися, як я вже сказала, ну, пару раз на тиждень, може раз на тиждень. І з цим брендом я вже була знайома, у мене був їхній продукт, який називався Super Lotion. Теж цікавий продукт, не такий ефективний, як я від нього очікувала, але теж був хороший такий загальний ефект. Стан шкіри дійсно покращився. Взагалі, я думаю над тим, щоб повністю перейти на професійний догляд. Можливо, це буде Holy Land або Крістіна. Ну, якби не бажання постійно щось пробувати, купувати щось новеньке, то я б вже давно обмежилася декількома засобами, чітко там один тонік, один крем, один там крем під очі і все. Тобто я вважаю, що все ж таки краще мати 2-3 засоби класні, працюючі, дієві, дорогі, аніж безліч дешевих, незрозумілих і так далі. Але це моя точка зору, я нікого ні до чого не схиляю, знаю просто, що у всіх різні можливості, і я так само не так багато можу собі дозволити, але завжди хочеться користуватися дійсно працюючими продуктами. Дівчата, ось такі були мої міркування. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Сподіваюся, що вам було корисно послухати, побачити це відео. Ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Чекаю вас усіх в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.